Інспекція у справах захисту прав споживачів має невеликий колектив. Тут працює тринадцять чоловік. У кожного свої проблеми та турботи, але з приводу допомогти українським військовим всі були одностайні. Одноголосно вирішили відмовитися від святкування новорічного корпоративу, хоча місце та дата вже були обрані.
Поспілкувавшись з колегами, на сьогодні ми прийняли рішення щодо відмови в проведенні корпоративу в переддвір'ї новорічних свят. І хотіли би започаткувати, запропонувати всім небайдужим у Полтаві та Полтавської області приєднатися до нашої акції.
Чіткої суми не встановлювали. Хто скільки може, стільки й виділяє.
В цей час йти празднувати якийсь корпоратив, тому вирішили ці кошти краще послати їм, для того, для того, щоб їх підтримати, для того, щоб їм могли купити екіпіровку, щоб їм там стало легше, і щоб вони почули, що ми їх підтримуємо, що ми разом з ними.
До фахівців місцевої держспоживчінспекції приєдналися інспектори громадської організації. Остання також допомагає відстоювати права споживачів.
Естественно, не можем относиться спокойно к той обстановке, которая происходит в Украине. Эти мальчики, которые в этих окопах, в таких условиях. И когда смотришь каждый день телевизор, и с- начиная утром и заканчивая вечером, и смотришь то, что происходит, в каких условиях, а мы здесь в тепле как бы хоть каких-то каком-то сидим, понимаете. Мы решили отказаться от э, м, новогодних каких-то мероприятий.
Всі виручені кошти, розповідають в інспекції, вони перерахують Полтавському батальйону небайдужих, оскільки там вже знають, чого в першу чергу потребують наші бійці.